Ми у музеї Лесі Українки, що у селі Колодяжне. Тут минулого року завершилась велика реставрація на понад вісім мільйонів гривень. І почалися великі проблеми, розповідає директорка музею. Будиночки Косачів, де робили реставрацію, зараз зачинені для відвідувачів через недоліки після ремонту, розказує директорка музею Ольга Бойко. Відчиняє нам сіру садибу.
Під вікнами тріщини пішли. І оця стіна, верхній шар штукатурки відійшов. Ці тріщини йдуть, і йдуть, і йдуть. Це все надуте. Оце вікно повністю пропускало дощ, тут збиралася вода, стояла геть на підлозі. Була домовленість з виконавцями робіт житлобудом, що вони будуть усувати ці недоліки, які виявилися. Дещо вже зробили на сьогоднішній момент.
Далі йдемо до білого відреставрованого будинка Косачів. Директорка запрошує до підвалу.
Я туди не зайду, в мене немає чобіт, тому якщо маєте бажання, то вдягайте чоботи й самі.
Пояснює, що без гумаків сюди не потрапити, бо перед входом і у самому підвалі стоїть двадцять сантиметрів води. Під час реставраційних робіт, каже Ольга Бойко, це приміщення поглибили на тридцять сантиметрів і збиралися тут відкрити нову експозицію, відтворивши підвал Косачів, які зберігали фрукти та наливки.
Коли я стала працювати в музеї, це з шістнадцятого року, з грудня місяця, я жодного разу не бачила тут в підвалі води.
Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею, на балансі якого перебувають будиночки, каже, що жахнулася, коли приїхала в Колодяжне двадцять п'ятого лютого, у день народження Лесі Українки.
Наявність води в дерев'яному приміщенні – це в майбутньому грибок, який може знищити це приміщення. Ми звернулися до Житлобуда у січні місяці із листом про те, що є вода, і попросили їх відреагувати. Житлобуд фактично нам дав відписку про те, що всі роботи виконані згідно проектно-кошторисної документації.
Директор підрядної фірми, що робила реставрацію, Леонід Стефанович, говорить, що був на об'єкті.
Ми обійшли всі будиночки, да, там є трещинка, є невеликі дві трещинки, там, ну, прийде весна, ми його поправимо. Це не суттєво. Стіни, де робив ізоляцію Житлобуд два, вони сухі, зверху донизу. Чому йде з-під підлоги ґрунтова вода? Тому що по бажанню ми углубилися в проєкті, і то на той час, коли ми робили, води не було, і ізоляція не закладена.
Підрядник обіцяє причину затоплення усунути, якщо доведуть, що схибила його фірма.
Якщо я не винувата, я думаю, що я сьогодні не винуватий, хоч не буду заключне слово говорити, бо є комісія та все, то ми вирішимо, за який рахунок переробити.
Замовником реставраційних робіт є обласна адміністрація. Керівник департаменту інфраструктури Степан Білан розповів, що створили комісію, яка має дослідити проблему і вирішити, як усунути причину підтоплення.
Зараз наші спеціалісти підняли проект, Ми вже зв'язалися з проєктантом, який це робив, з підрядником, і ми це все докупи потім складемо, цей пазлик, і тоді будемо бачити, де проблема, як її вирішувати і за чиї гроші.
Чому може затоплювати пам'ятку національного значення? Свою версію має заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. Каже, десять років тому білий будиночок Косачів затоплювало ґрунтовими водами, і тоді його організація розробляла проєкт дренажної системи біля музею.
В підвалі було десь сантиметрів до тридцяти води в той період. Дренаж працював нормально. Вчора виїхали наші працівники на місце і побачили, що частину цього дренажу пошкоджено. Труби під час проведення реставраційних робіт дістали з землі, ну і зруйнували, в принципі, якраз цю систему.
Була тут дренажна труба, під час реставрації її виймали. Вона є складена біля будівельних матеріалів. Ми з забудовником мали розмову на рахунок цього, то він каже, ну, що це не повинно вплинути на те, що з'явилася вода.
Зі слів Ростислава Кравчука, фахівці водних ресурсів рекомендуватимуть комісії відновити дренажну систему. Чи дослухаються до спеціалістів Офісу водних ресурсів та хто оплачуватиме ці роботи, Суспільне розповість згодом. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Валентин Клімович. Суспільне новини Луцьк.